Привіт, підписники! Буду задувати свій тортик на іменини, пофоткалася вже. Знаєте, чого я так тепло вдягнулася? Ну, просто захотілося так тепло вдягнутися. Бо я фоткаюсь на свої 7 місяців. Стукнуло, як тук-тук, як годинничок. Я все сама зробила оце. Сімку з фломастерів, ляльку теж положила зі мною, буде фоткатися. І корону ось так. Це взагалі ляльчина корона. Я її брала в школу на день перевтілення. Я в ляльки, звісно, дозволу не питала, але в неї можна і не питати. Це моя дитина, їй один рочок. Я навіть не придумала, як її звати, до речі. <laughs> Вибрала такий образ, зимовий образ. Ніби в піжаму, ніби якийсь такий звір. Ну, якась порода кішки. Ну, ягуар там. 7 свічечок. Вже щось свічка падає на торт. Зараз торт <laughs> загориться. Так що вже треба швидше дути.
Ура!
О, все, попадали іскорки.
Вітаю тебе, Аріночка.
Дуже смачний торт. Пока-пока.